Вікторія, скажіть, будь ласка, пару слів, що ви думаєте?
Хочу на Вінницю.
Вам тут не подобається?
Подобається.
Чому ви хочете на Вінницю?
Там більше подобається.
Ви склали заповіт?
Ні.
А як же Тріксі мені? Пане Романе, що ви можете сказати?
Підтримую Вікторію.
Хочете на Вінницю?
Так, хоч в мене Тріксі там немає, але я підтримую Вікторію.
Хочу до Тріксі.
Хочу до Тріксі.
Пані Катерина.
І по феншую.
Пані Катерина. Пару слів.
Мені страшно.
Мені теж. Дубль номер 2.
Я вийду.
Що скажеш?
Що таке?
Що скажеш?
Паніка.
Будемо дивитися, як мужчина пригає. Скажіть хоч щось.
Хоч щось.
Оце мужик.
Домики.
Відійди, я мужчину знімаю.
Извините, пожалуйста, вы видите парапету или за мной стойте, или с той стороны?
А він. Так. Розказуйте ваше враження. Вікторія, почнемо з вас.
А,
Що саме вам сподобалося в цій поїздці?
мені сподобалось. Мені сподобалось мотилятися вже на цій вірьовці, коли вже розумію, що все закінчилося.
Мені так класно, але я там в кінці, як він нижче опустив, на дерево, коротше, налетіла.
У мене гарненький. На дерево. У мене взагалі ніяких дерев, нічого не було.
Да.
Я собі хитаюся, давай мені руку дала, я зразу не з першого разу схватив. Подиви, який кор.
Пані Катерина, Катюшка, що скажете ви?
Мені дуже сподобалось.
Що саме?
Все сподобалось. Вулиця, місто сподобалось, міст сподобалось, річка сподобалась.
То вам засосів стільки багато поставили.
Було де взяти, було з ким.
Було з ким. Скажіть, вам сподобалось?
Ну, звичайно.
Ви приїдете ще сюди?
Ну, естественно.
Раді лососів?
Ну, конечно. А що в мене на шиї?
Мальви такі гарні.
Що в мене на шиї?
Давай я твої засоси покажу.
Що в мене на шиї?
Давай.
От Оліні засоси, і ще їх хтось покусав за ногу.
Собаку.
Розказуй, Оля, як тобі?
Дуже понравився мені шум. Я від нього в захваті.
Дуже круто.
Від цього ненького.
Інструктор.
Да.
Того ти її отак не хотіла відпускати.
Та, інструктор був ще той.
Ні, я не могла його відпустити.
Тому кілька разів хотіла, щоб він повторював і повторював. 1, 2, 3, 1, 2, 3.
А можна ще раз? Да, я тебе
А може він їй щось друге шептав?
Ну, ми ж не знали.
признаюсь. Чуть не впісав. Чесно, я долетіла вже. Думала, що вже впісав. Да?
Ні?
Як вам враження від міста?
Добре, ти міряла
Гарне місце.
Що вам сподобалось?
його здоров'я?
Бруківка сподобалась. Маленькі вулички.
Ти навіть камушка собі не взяла.
Я хочу повертатись сюди, щоб
Я буду тебе тримати, щоб я
То треба з Вінниці
дивитися на ці камінці,
мені вечора, щоб, ну, поїхати.
привезти свого.
а не тримати їх вдома.
Ну, я не знаю, скільки як я вийду, бо ми ще поки тут, потім поїдемо до Хмельницького, потім від Хмельницького
Хочу знову ходити по цих вулицях.
Подиви, яка краса.
будемо брати ключі, то короче, не знаю, ми ще поберуть.
Хочу туди.
Наверно, ні.
Польський ринок.
А ти завтра... Мені теж інтересно, ми по-любому подаримо завтра. А я ще думала, ти завтра, якщо будеш їхати, то з Вадимом 8 чимось чи?
Ванька, ти не думай, ми твою камеру використовували тільки в корисних цілях.
А, то ще до діти.
Причому всі.
Я хотіла би посправити сьогодні. Якщо вдруг я буду так що запізнюватись буквально на півчасика, то я думаю, ви мене почекаєте, правда?
Тут дуже гарно.
Добре. Ну, я думаю, що до 8 має бути, ну подивимося, як воно вийде.
Мені, чесно кажучи, що воно старіше за Львів.
Добре.
Якось отак по будинках.
Що?
Може, от, треба просто дивитися в історію, як воно будувалося, це місто. Я читала, що перші згадки у 1200 якомусь там році про це місто ще.
Хто його збудував?
Я не пам'ятаю. Я ж хотіла роздрукувати, але що.
Вікторія!
Пташка в камінці, з Кам'янця-Подільського. Крадунки.
Ну що, обіцяємо сюди приїхати знову?
Так. Стрибати в серпні.
Стрибати? В серпні?
Стрибати?
Да.
Звісно.
Все тоді.
Вже по два рази.
Ну, побачимо.
З першого разу.
Я нічого не обіцяю про два рази.
Я не обіцяю.
Я обіцяю з першого разу.
А я не обіцяю по два рази.
А я обіцяю по два рази.
Ну, загалом.
Я нічого не обіцяю.
Ну, приїхати хоча б у серпні.
А, обіцяю?
Ну, то
Та вже гриби всі, подиви, які вони всі гарні.
торбинку таку привозив завтра мамі на день народження.
А дивись, це, здається, кремній, ні?
Це такий в воду ставлю.
Ну.
Кремній.
Такий він очищає. Папа колись привозив нам такий з собору.
У мене колись червоний такий, що був вдома десь.
Ви не знають, куди ми йдемо?
Ми гуляємо.
И качели вот туда дальше, такие качели. Такие же. <laughs> Через
З Одеси сюди недалеко їхати, з Одеси сюди недалеко їхати.
Там я
Помахай ручкою.
Ну, воно ж медленно їде, да?
Два троса. Я как раз видел, как даже быстрее тебя будет взять. Нет, ты тут цепляешься за верхнюю за руку. Нет, ты тут не поедешь.
Я не
Чего?
Ну що, дівчатки, що ви можете сказати?
Ам, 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 ам.
Ви так дуже, вас, на фотоапарат фоткаєте. На фотоапарат ви так гарно сидите.